І хоче на базі цього конфлікту закрити неврологічне відділення. Якщо він хоче убрати з посади конкретно Ковальчука Володимира Володимировича, хай розбирається з ним особисто. Чого на сьогоднішній день повинні страдати люди, медперсонал. Неврологічне відділення на сьогоднішній день лікує всіх військових, які приходять з зони бойових дій. Вони в першу чергу потребують реабілітації. Знаю цього лікаря особисто вже більше 10 років. Особисто в нього лікувався. Тому що так як спортсмен маю травми з головою, постійно стояв на рінгу, і цей лікар мені також допомагав дуже сильно. Тому сьогодні прийшов підтримати його і неврологічне відділення. Також страдають медперсонал, скорочення робочих місць. Тому ми тут всі зібралися на підтримку, щоб не дати закрити неврологічне відділення. І також всі знають, що Володимир Володимирович – це дуже фаховий спеціаліст. На сьогоднішній день він, на мою думку, єдиний претендент на посаду головного лікаря. А Демус створює перешкоди, має кумовство, братство, має своїх депутатів, Левенюка, який його постійно лобірує, десь його проштовхує в лазейки і не дає працювати фаховим лікарям.
Заробляємо ми з вами.
Взагалі не подобається.
Все в порядку. А головне, що
А що значить нерентабельне?
Ну, так вони нам сказали.
У вас люди там лікуються?
тому нам потрібно всіх докласти всіх зусиль, якщо цього не буде сьогодні погода не така льотна, як то кажуть, зібрати кішності, виперти їх з цього замку, щоб тут вони не мішали працювати нормальним працівникам.
З грудня місяця у нас забрали інсультний пакет. І тобто неврологія не отримає вже кошти за що того, що забрали інсультний пакет. А так як забрали інсультний пакет, неврологія їм взагалі не потрібна. Вони хочуть зробити реорганізацію, відкрити паліативне відділення, яке буде приносити прибуток.
Тому я закликаю вас, якщо не виходить, сьогодні нічого не вийде, зібратися, рішимо, коли зібратися, і виперти їх повністю з цього здання.
А неврологію взагалі закрити. Вони хочуть об'єднати два відділення – терапію і неврологію, сократити 20 ліжок терапії, сократити 20 ліжок неврології.
І ніхто нічого не дасть. Він на фронті, Собко.
Якщо на сьогоднішній день взяти, в терапії лежить 40 чоловік, що вони мають там скорочувати?
Ну будь на фронті, що кабінет зайнятий? Що туди ніхто не зайде?
Які ліжка, куди пацієнтів класти?
Що це частна собственность?
Так само у нас в неврології лежать пацієнти.
Є. Воюєш, хорошо воюєш, спасибо тобі.
Дуже багато військових лікується, дуже багато.
Но якщо ти хочеш двох креслах сидіти, на двох креслах ніхто не сидить.
Що вони мають скорочувати? Куди цих пацієнтів? Вальтом будуть класти, на голову,
Тому треба працювати.
А скільки у вас
ну як?
Працювати на одному креслі і віддаватися повністю
людей, от, які працюють в цьому відділенні?
17?
людям
18 чоловік.
Да,
і нашій громаді.
18 чоловік.
18.
Да, ну от
Да.
Це прекрасне здання,
завідуюча наша не витримала, вона звільнилася в
Звільнилась, да.
Ну,
построєно
Да, 17.
п'ятницю, вона не витримала.
нами.
Бо у нас
Ніхто не
я спитаю,
постійно...
знає, як ми його відбудовували, як ми
як є. Що вони вам пропонують? От що вони говорять? Що ви йдіть десь шукайте собі
Вони 6
робили, як ми людей
роботу, чи...
березня вони створили наказ номер 7, який говорить про реорганізацію відділення.
кормили, коли в 90-х годах не було що їсти в цій лікарні. Ні круп, ні мук, ні м'яса.
І там зазначено, що наш колектив повністю треба звільнити.
Але люди сплотилися і зробили.
Тобто вони скорочують наш штат і
Бюджет районної лікарні
Тобто на всі чотири сторони.
звільняють.
знали, складається раніше з районного бюджету районного
Ну вони пропонують нам, якби, якщо будуть місця, пропонують нам
В деякі відділення перейти, де є робота, і взагалі пропонують перейти в паліативне відділення. Але гарантії, що сьогодні ми напишемо заяву на звільнення, а завтра вони нас візьмуть в паліативне відділення, цього немає.
Поранення, які отримав на Куп'янському напрямку. Це було буквально менше як рік назад. Мене тут лікували, ще само тут зараз стою на учоті і лікуюся. Зараз мене списали по групі буквально місяць назад.
Районною радою, але були
І тут продовжую лікуватися.
Чому ви сьогодні тут? Чого ви очікуєте від мітингу?
Я очікую, щоб закривали неврологічне відділення. Бо я тут лікуюся, стою на учоті і тут продовжую лікуватися після поранень.
Що вам взагалі кажуть, якщо закриють неврологічне відділення, де ви будете лікуватися?
Я взагалі цього ще не знаю.
Да. І ми не можемо допустити того, щоб сьогодні закривалися відділення тільки задля того, щоб робити власний бізнес. Тому що дане відділення закривається через приватний бізнес, і це всі прекрасно знають. Правда, сьогодні депутатський корпус звернулися до ГУНП області з багатьма питаннями, які турбують нашу громаду. На сьогоднішній день є певні відповіді, але ще на розгляді, всі наші заяви на розгляді.
Питання, як вони рішаються, звідки вони беруться і що його винудило це робити. Гроші це ж не лікарні, це гроші зараз селищної ради. Ну, які виділила держава ці гроші. Ну, думаю, треба питати людей.
Плануєте ще раз збиратися?
Звісно, ми поки не доб'ємося цих питань, будемо збиратися, поки їх всіх не переберемо і не виженемо.
Що керувалося ними? Я сподіваюся на адекватне рішення військової адміністрації, департаменту охорони здоров'я, безпосередньо керівництва всього державного підприємства нашої лікарні переглянути. Це разущий, крикучий випадок, коли закрите таке відділення. Я не розумію, я не зрозумію вас ніколи. Сергій Володимирович, я вас знаю особисто. Ви впали в моїх очах і в моєму розумінні настільки, що я не розумію, під чиїм впливом ви пішли і що ви таке чворите. Це ви просто чворите, це свавілля. Ні в якому разі не закривайте це відділення.
Демуса геть! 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 Демус знищують медицину! Новенюк і Демус знищують медицину!
Або ви йдете до людей, або ми вас веземо. Дивіться, або ви йдете до людей, або ми вас веземо.
Я вас гарненько поки.
Дивіться, підійдіть, ми вас не будемо кидати, якщо ви підійдете. Якщо ви не йдете, ви поїдете.
Почекайте. Якщо я з вами не справлюся, я гукну з полігона, хлопці.
Шановні.
У мене до вас питання, саме перше. Скажіть мені, будь ласка, чому ви і ви, ладно, і ви. Скажіть мені, будь ласка, хто приймав рішення по закриттю швидкої допомоги? Не закриттю, реорганізації, я забула. Її перенесли в місто Житомир.
Скажіть, будь ласка, в якому це році було?
1 січня мені лікар, який віз мого чоловіка в лікарню, сказав, що пройшла реорганізація і в Станишівці немає швидкої допомоги, а вона вся в місті Житомирі. Тепер мені скажіть, будь ласка, чого не можна тоді, якщо це неправда, чого не можна на простий номер, який раніше був до швидкої, зателефонувати і дозвонитися, а тільки по цього, і тільки той, що в місті Житомир. Скажіть ще одне. Ви знаєте, скільки людей помирає від того, що вони зараз не допросили? У Ліщині один, в Станишівці двоє людей на тому, хто прийняв це рішення. Смерть людей, життя тих людей.
Працівників 29 чоловік скоротить.
Який позор зараз біля вас?
Дайте ноги больні, мені пальці треба лікувати, відрізати. Я після трьох ранень, дві контузії маю. А ви що маєте? Взятки тільки маєте.
Це чи ні?
Я лікувався у відділенні неврології, де мене в начало 11 ночі дергали за
Ви розпоряджаєтеся судьбами і здоров'ям людей, які захищають на сьогоднішній день нас.
Ви мою фамілію запомнили?
Це позор!
Знаєте мою фамілію?
Це вам ганьба!
Для чого ви тоді мене не лікувавши ви лічно, прийшли в начало 11 ночі, дергали мене за ноги, питали мою фамілію. Ви мою фамілію заповнили?
Як захочуть сьогодні наші військові захищати таких людей, як Демус і Лованюк?
Для чого ви тоді це робили? Поясніть народу. Я лежав у цій лікарні після контузії, лікувався, мене 15 лютого в Малій Локні контузило.
За кого класти своє життя?
Я лікувався в цій больниці, мене підняли тут, а зробили більш адекватніше, щоб я міг жити в цій громаді, не чудити.
Я лежав тут, а ви для чого мене дергали начало 11 ночі за мною?
Тому що він не знає, що таке контузія, він не знає, як трясуться руки, він не знає нічого.
Поїдьте до пацанів напередок. Он Саня знає, він не дасть брехати. Пацани тут багато хто знає, що це таке. Поїдьте, якщо ви такий герой і лікуєте хорошо людей, поїдьте, полікуйте їх на Донбасі. А тут хай люди адекватні тоді лікують. В неврології треба нормальні, адекватні врачі, які там і працюють. А такі, як ви, нам не треба.
Ви не собі підніс, ви не собі підніс, а в мікрофон говоріть.
Читаю далі.
Мікрофон говоріть.
Люди не чують вас.
Враховуючи лист Служби безпеки України від 12.02.25 з метою недопущення поширення інформації, розголошення якої може привести до обізнаності противника про об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі про критичну технологічну інформацію, провести серед працівників підприємства
Він же не хоче.
Він кожен день визиває до себе і каже, що нічого не рішиться.
Кожен день визиває.
Він каже, що жодна людина із вас не буде звільнена. І, тобто,
Це кожен день так кажуть, а на самом деле ми не віримо цьому.
як його Юрій Іванович?
Ви відкриєте це відділення, у вас не вистачить навіть койко-ліжка у всій лікарні. Скільки онкохворих, скільки старих немощних людей.
Сергій Валерійович.
Що ви робите, Сергій Володимирович? Вам не соромно? Скажіть, от подивіться людям усім у очі і
Я вам готовий.
Які всі тут лікуються годами.
скажіть, вам не соромно? У мене мама, у мене батько, у мене вся сім'я лікується в неврологічному відділенні. Сергій Володимирович, вам ганьба!
Куди нам зараз діватися?
Вам не можна носити білого халата! Ви ганьба для медицини! Ви розумієте це чи ні? Неврологія молодшає! Неврологія молодшає і її стає набагато більше!
Жодних листів, звернень в Новогуйвинську селищну раду, можливо, так були, до нашого закладу з вимогою, з питаннями, які ви б хотіли задати, жодного листа до нашого закладу не надходило.
Сергій Володимирович!
Ні з якими питаннями. Ви прийшли до мене за.
Я 3 дні вашого
Призначення генерального директора КНП «Житомирська опорна багатопрофільна лікарня» у відповідності до чинного законодавства України. Наполягаємо на відкритості, прозорості процедури і недопущення призначень із порушень норм закону Як це переконалася громада, відбулося під час попереднього призначення. І четвертий пункт. Просимо взяти участь, широку участь громадськості у найближчій сесії Новогуйвинської селищної ради Житомирського району Житомирської області з метою публічного озвучення, підтримки та захисту вище викладених вимог. Ми залишаємо за собою право звернутися до обласної та центральної влади, правоохоронних органів, а також ініціювати подальші громадські дії у разі ігнорування нашої позиції. Підписи всі додаються. Скасувати наказ!
Буде тікати, в рота треба закрити.
Скасуємо всі! Скасувати наказ!
І Лобенюком, ви розумієте це чи ні? Це має прийняти громада, так як лікарня відноситься до Новогуйвинської ОТГ, хоча не розумію чому, тому що є Станишівська громада, тому має бути скликана сесія і має бути прийняте рішення. Перевести в Станишівську громаду, перевести лікарню в Станишівку, перевести в Станишівську громаду. Тоді наше неврологічне відділення 100% залишиться право за ним.
Вам віддаю.
Ні, чекайте.
Яке ви мали право?
Ви про фінансування запитуєте, так?
Яке фінансування?
Ви скасуйте наказ.
Ви тільки що запитали. Ви запитали мене про фінансування.
Свій дикий наказ скасуйте.
Ви мене запитали про фінансування.
Мужчина, я не буду вас по ім'я отчеству називати. Ви не достойні цього. Що ви знали? Ви не достойні цього. Але цю лікарню будували батьки, діди всього Житомирського району. Всього Житомирського району. І як було тяжко в 2000 році, було тяжко, щоб знали ви, було тяжко. То зібрали в районній раді всіх голів колгоспу і сказали, хто ремонтує палати, хто дає м'ясо, хто дає крупу, хто дає картоплю. І ми рік держали лікарню без фінансування. А ви прийшли проходімець. Проходімець, хочете закрити лікарню? Ні, закриєте ви не закриєте.
Якщо вам ще треба час для вивчення цього питання.
Я вам гарантую.
Підписуйтеся під нашими вимогами. Будь ласка, підходьте до мене, підписуємося. Всі, хто не підписався, будь ласка. Якщо ми зараз не збираємо 150 підписів, ми зараз приймемо самі рішення. Скасувати наказ! Скасувати наказ! Скасувати наказ! Наказ! Скасувати наказ! Або хай пише заяву на звільнення!
Ну, після закриття відділення, відповідно, зменшиться кількість пацієнтів, які зможуть отримувати лікування в неврологічному відділенні. У нас лікується дуже багато інвалідів, афганців, інвалідів АТО, учасників АТО. І їх стає все більше і більше. Для того, щоб надавати допомогу, потрібно в повному об'ємі мати неврологічне відділення, яке і так завжди є перегруженим. <laughs> Я не знаю, куди будуть спрямовуватися бригади. Я можу сказати тільки одне, що зараз лікарні міста Житомира перенавантажені і багато пацієнтів з припискою Житомира лікуються саме у нас в неврологічному відділенні.
Пакет
Лапшу на уши девочкам принесіть йому лапшу, цепляйте на стоїть туди, оправдовуєте.
фінансування, розумієте? Фінансування зараз неврологічного цього пакету коштів немає.
Що? Не працює людина на.